Всіх вітаю. Е, Часто люди звертаються на е, предмет е, нікель в реле. Ну, ось розібрав РЕС двадцять два. Ну, я думаю, тридцять два будуть такі ж самі. Так, поїхали. В розобраному вигляді. Оця подложка — це латунь. Далі. Так, що в нас? Ну, дужки оці. Ось така штука. Вже зачищена, пуляємо. Ферум. Тут залізо. Бо люди казали, що тут є нікель, ну я зачистив хорошо, нема нікеля там. Так, отака подложка. Теж ферум, нікель вибило два відсотки, скоріш всього, воно просто нікеліроване. Так, така железяка. Ну, теж скаче. Треба щас, щас зачистимо. Ще лучше. Так. Ну тут б'є двадцять сім нікеля. Зараз оцю зачистимо ще лучше перевіримо. Так, ну це МНЦшка. Це навіть пулять не буду. І сердечник. Теж ферум. Тому, ну, в кого є якісь питання, краще зачищайте. Так, зараз цю ще зачистимо по максимуму. Так, зараз трошки остине. Просто дуже часто люди попадаються, пуляють поверху, не зачищають. Якщо воно нікеліроване, воно може вибити і п'ятдесят, і сімдесят відсотків нікеля поверху. А його там по факту, ну, тільки трошки. Може там, якщо вишибе на весь сплав там нуль, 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 і ще п'ять нолей, і скільки-то нікеля гаряче було. Давайте зважимо медь з катушки. Ну, кому цікаво отаке розбирати, ну мені не цікаво. Це так, відео інформативне для вас. Тут цілих п'ять і два грама купрума. Тут, ну, серйозний вес. Все. Остыло трошки. Трошки остыло. Так, перевіряємо все.
Тоже б'є шістнадцять, дев'ятнадцять, ну, вже менше б'є. Ну, скоріш всього, теж нікеліроване. Тобто, ну, що я вам можу сказати? Ну, нікеля в РЕС двадцять два немає. Є трошки латуні, трошки меді. Всім дякую, підписуйтесь.